Любі друзі, світлі душі, доброї вам радості! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження» вітаю вас з тридцять четвертою річницею Дня Незалежності нашої неньки України. І після всесвітньої молитви, яка була сьогодні о вісімнадцяту годину, після найпотужнішого дня, який ми проводили з вами вчора, тому що це був молодик, який співпадав саме з соляром України, я вас вітаю і бажаю всім нам найшвидшого відновлення миру, щасливою самореалізацію в місті, в, в державі вільних людей, тому що кожна особистість повинна перш всього бути вільною. І коли ми будемо керуватися нашою душею, ми зрозуміємо, що ми зможемо всі а, і досягти миру, і відбудувати, і побудувати оновлену Україну з просвітленими людьми і щасливими людьми. А що для цього треба робити, якраз і присвячено також сьогодні етер. Я е, хочу вас познайомити з тижнем, е, який починається з двадцять п'ятого вересня, е, прошу <laughs> прощення, серпня і до е, тридцять першого серпня, для того, щоб підготуватися до вересня. І хочу, по-перше, подякувати всім благодійникам, які впродовж двох місяців з двадцять третього червня по двадцять третє серпня, от якраз я підбила зараз підсумки в День Незалежності України. Любі друзі, ті, хто дивляться мій ютуб-канал, ті, хто дивиться мене на ютуб-каналі «Мій світ», зібрали за цей період більше ста двох тисяч гривень. Я вам дуже дякую. Ці гроші пішли на дуже важливі речі для наших воїнів-захисників. Це дрони з тепловізорами і приборами нічного бачення. Це спеціальні операції, які не можна озвучувати вголос, але ви дуже добре їх бачите, результати їх бачите зараз в засобах масової інформації. Я вам дуже вдячна, мої любі глядачі, а також всіх слухачів і Центру сходження, які зараз влітку приєднуються до навчання до семінару холодинаміки. Ну, а тепер тема сьогоднішнього етеру – це тиждень, останній тиждень літа, який ми повинні використати найкращим чином. А ті, хто а, тримають руку на пульсі Всесвіту і живуть згідно законів Всесвіту, а, вони дійсно щасливі люди. І ми можемо з вами допомогти нашому уряду, президенту відновити мир і допомогти нашим воїнам-захисникам. Ще раз вам дуже дякую. Моя картка, ви її побачите внизу під описом а, саме цього етеру.
Всі ці гроші до одної копійочки йдуть для наших воїнів-захисників і зберігають наші з вами життя і їхнє життя. Ну а тепер йдемо на презентацію екрану, і я хочу нагадати з вами, що ми з вами перебуваємо зараз в досить сприятливому періоді, який триває до першого вересня. Цей сприятливий період а, характерний тим, що зараз немає жодної ретроградної планети, і тому ми з вами можемо дуже багато зробити своїх інновацій. Не відкладайте їх, тому що ви бачите, що з другого по двадцять четверте вересня буде стресовий період, період затемнень. Перше буде місячне затемнення сьомого вересня, друге буде двадцять першого вересня, це сонячне затемнення, і наступний сприятливий період почнеться лише з двадцять п'ятого вересня по восьме листопада. Що можна буде робити в коридор затемнень, я підготую наступне відео, а зараз ми зрозуміємо, що ось цей тиждень ми повинні використати по найкращому варіанту, тому що Всесвіт нам цьому допомагає. І якщо ми побачимо розкладку співвідношення позитивних і негативних впливів на Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми якраз бачимо, що в кінці серпня і в першу половину вересня, не дивлячись на затемнення, для України відкриваються дуже сприятливі позитивні можливості, які повинні ми з вами своїми руками здійснити. Ну, по-перше, підтримуючи наших воїнів-захисників, а по-друге, усвідомлено працюючи кожен на своєму місці. Ну, а також наша медитативна робота. І дивлячись на серпень, ми бачимо, що е, дійсно в кінці серпня ось ця е, червоними доріжками, да, експонента, яка відповідає саме за позитивні впливи, зростає. Отже, вперед не відкладаємо справи на потім. Пам'ятаємо, що Соляр України, він якраз і запускає ту програму, що не можна зволікати, е, і треба використовувати всі можливості тут і зараз, не відкладаючи на потім. Хочу вам нагадати, що з двадцять третього вересня, серпня, бачите, вереснем вже живу, да? двадцять третього серпня починається період зростального місяця. І ось цей наступний тиждень, він досить присвячений і сприятливому періоду, і зростальному місяцю. Що сприятливо на зростальний місяць? Ну, по-перше, добре починати справи, і вони будуть швидко йти нагору і давати результати. Отже, не зволікаємо. Я зараз скажу, які саме числа більше всього до цього підходять. До речі, ви можете вже подивитися на цю розкладку. Це якраз слайд, взятий з, з етеру, про який я розповідала саме про серпень. Але все ж саме головне вам зараз ще раз нагадаю і розкажу по днях.
Для чого ще сприятливий період зростального місяця? Ну, по-перше, для того, щоб, якщо ви приймаєте, да, або починаєте курс лікування, особливо тими препаратами, які повинні накопичитись в нашому організмі, ну, наприклад, це вітамінні комплекси, то також варто зробити це зараз, тому що все йде на зростання і на підживлення. А також, наприклад, да, застосування під, е, живильних кремів, да, мазей також буде для нас дуже корисний і продуктивний. Ну, а тепер ми відкриваємо з вами сторінку з календаря Олени Осипенка і Юрія Буянова. Ось такий астрологічний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, є вже астрологічний календар на дві тисячі двадцять шостий рік, і всі люди, які хочуть жити в усвідомлено і згідно законів Всесвіту, я всім рекомендую придбати цей астрологічний календар. Також можна звернутися до нашого центру. Давайте побачимо, як можна їм користуватися і що можна побачити. І так, подивіться, все те, що жовтим кольором, це сприятливі дні, те, що синім кольором, несприятливі дні. Отож, ми бачимо просто, да, що двадцять шостого серпня – це найсприятливіший день для початку певних інновацій. І тому двадцять шосте число я рекомендую всім для використання для перших своїх справ. Також бачимо, що двадцять сьоме число і тридцять перше число, особливо з п'ятнадцятої години двадцять дев'ять хвилин, вони досить небезпечні і не зовсім сприятливі для інновацій. Також хочу сказати, що давайте подивимося ще на попередній слайд. Ось ці сині доріжки кажуть про військову небезпеку, яка особливо буде зростати двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого числа. Отже, не нехтуємо сигналами е, тривоги і підтримуємо наших воїнів-захисників. Ну а тепер детально про кожен день. двадцять п'ятого серпня, це понеділок, ми пам'ятаємо, що він керується завжди місяцем, взагалі це мінливий день, але двадцять п'ятого числа дуже добре присвятити для справ, ем, коли можна піти до бані, до сауни. До речі, подивіться, місяць без курсу буде з шістнадцятої п'ятдесят шість до сімнадцятої нуль вісім, і саме ці, ці годинки, да, тут навіть е, пару цих хвилин, е, треба бути дуже обережним за кермом, тому що місяць змінює знак, він спочатку буде, бачите, у Діві, а лише о сімнадцятій годині нуль дев'ять поміняє е, е, свою енергію до знаку Терезів. І знак Діви – це така трудойомка, да, яка енергія, це дуже відповідальна енергія. І, до речі, дуже добре починати якраз тиждень з енергії Діви, тому що вона дуже нас долучає, да, до серйозної роботи, до зосередженості і для вдосконалення своєї майстерності. А саме з сімнадцятої години нуль дев'ять хвилин сонечко, прошу, <laughs> що місяць перейде до Терезів, і тоді умиротворення, і тоді партнерські стосунки, так, будуть виходити на перший план. Тому хочу сказати, що для зачіски і для стоматології ці дні підходять, двадцять п'яте число, проте, так як і двадцять шосте, але треба уникнути саме ось цих моментів, тому що коли місяць змінює знак, місяць – це наша підсвідомість і психіка, ми з вами неуважні, тобто ті, хто за кермом, ті, хто е, планують операції певні, да, медичні, стоматологічні, краще уникати саме цих хвилин. Отже, ми зрозуміли і йдемо далі. До речі, ті, хто планують зачіску, дійсно, що краса може спасти мир. А, хочу сказати, що подальші дні, починаючи з двадцять сьомого числа, для зачіски не дуже сприятливі. І тільки четвертого вересня ранок буде знов сприятливий день. Отже, двадцять п'ятого і двадцять шостого використовуємо для зачісок. Зразу хочу сказати, що не будьте такими фанатичними. Навіть у мене, у астролога, не зовсім виходить так, да, що я планую своїм майстром, перукарем тільки в сприятливі дні е, зачіску. Проте, е, ну, я думаю, що це не саме головне, так, але для жінки це важливо, а також і для чоловіка. Отже, ми говоримо про те, що найсприятливіше проходить. Наступний день, двадцять шосте число, як я сказала, це найсприятливий день, тому що тут немає жодної обтяжуючої, да, астрологічного такого показника. І місяць, перебуваючи в Терезах, дає нам умиротворення, дає гармонізацію партнерських стосунків, і всі справи, які ми з вами починаємо на четвертому місячному дні, вони будуть дуже-дуже сприятливі. Отже, не зволікаємо, двадцять шостого числа можна використовувати для будь-яких справ. Наступний день, двадцять сьоме число. Ми розуміємо, що воно несприятливе, але чому? Тому що ви бачите, що місяць без курсу, подивіться, який він буде довгий, він буде майже цілу добу. З п'ятої годинки ранку двадцять сьомого числа до пів п'ятої ранку двадцять восьмого числа. І хоча середа взагалі керується Меркурієм, так, і тому і навчання, і е, пересування повинно бути дуже сприятливим, проте ми повинні бути просто обережними. Це не означає, що нічого не робіть двадцять сьомого числа, а це означає, будьте обережні.
двадцять восьме число. Дуже цікавий день, як і двадцять дев'яте, тому що місяць перебуває в знаку Скорпіон, і, до речі, в знаку Скорпіон місяць буде до тридцятого числа, до сімнадцятої години нуль шість хвилин. Зразу хочу сказати, що сам Скорпіон – це енергія дуже глибинна, і тому не всі люди, ну так скажемо, сприятливо, да, входять в цю енергію. Піднімаються наші страхи, піднімається бажання захищатися і маніпулювати думкою інших, або навіть і волею інших. Тому, ну, по-перше, контролюйте себе і контролюйте інших людей, які можуть, слід, наслідуючи, да, ось цим скорпіонічим енергіям, маніпулювати вашою свідомістю. Давайте не будемо дозволяти їм це робити. Проте енергія Скорпіону – це енергія таємниці, це енергія психологізму, це енергія розвідки. Шановні воїни-захисники, якраз для вас енергія Скорпіону, ті, які да, працюють саме в розвідці, да, або певні якісь таємні моменти, для вас це дуже потужна і сприятлива енергія. При тому, що немає тут саме двадцять восьмого і двадцять дев'ятого числа жодних обтяжуючих моментів. Ще хочу сказати про те, що психологічна робота, духовна робота, творча робота двадцять восьмого і двадцять дев'ятого числа дуже потужна. Тільки не використовуйте енергію скорпіонів для стоматології і для операційних втручань. До речі, ті, хто хочуть планувати операції, будь ласка, звертайтеся до астрологів, тому що для кожної операції є свої дні. І для кожної людини є свої е, сприятливі дні. Хочу також сказати, що саме двадцять дев'ятого числа, подивіться, тут у Олени Осипенко якраз і написано, транзитний Уран перебуває в секстилі в гармонійному аспекті до Нептуна ретроградного. І весь цей період, який захоплює з двадцятого серпня по сьоме вересня, це період сприятливий для культурної та наукової діяльності, це дуже добре для початку навчального року і для вчителів, які готують якраз навчальні програми і розклад. Розширюється наша свідомість, посилюється інтуїція, можливі відкриття та унікальні дослідження, так що наукова сфера також буде в плюсі. Це прекрасний час для людей творчих професій та громадських діячів. Обще, так що для творчості цілий тиждень дуже-дуже сприятливий до сьомого числа включно. Також хочу звернути увагу на тридцяте число. Подивіться, ми бачимо, що до сімнадцятої години нуль п'ять хвилин місяць без курсу, і хоча багато людей буде вихід, ну, переживати, да, вихідний день, але також ми просто повинні бути уважними.
Проте дуже цікавий момент, подивіться, тут навіть написано тридцятого числа з дев'ятнадцятої години п'ятдесят хвилин до тридцять першого числа до п'ятнадцятої години сорок дев'ять хвилин Венера перебуває в сьомому градусі Лева. Сьомий градус Лева – це королівський градус, який дає нам творчість і розкриття наших талантів, який обіцяє, що при належній праці ми з вами отримуємо певний успіх. Отже, для творчих <laughs> людей цей тиждень надпотужний, особливо, особливо коли Венера у королівському градусі. Е, так що дотримуємось, да, рекомендацій Всесвіту. Для чого сприятливе тридцяте і тридцять перше число? Для духовної і творчої роботи. І якраз ми тридцятого тридцять першого числа в центрі сходження проводимо третю фазу холодинаміки, коли людина пізнає свою місію, подорожує до першоджерела своєї душі і потенціалізує себе вищим потенціалом для того, щоб виконати це, цю місію по вищому потенціалу. Ідемо до тридцять першого числа. Подивіться, тридцять перше число, воно як навпіл поділено. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що всі інновації, якщо ви хочете планувати тридцять першого числа, треба все ж встигнути до п'ятнадцятої години двадцять дев'ять хвилин, тому що з п'ятнадцятої години двадцять дев'ять хвилин починається дев'ятий кризовий день. І цей дев'ятий кризовий день буде тривати до шістнадцятої години тридцять дві хвилини першого вересня. Так, дітки підуть на ось цей кризовий день в школу, але хочу сказати, що все ж, не дивлячись на це, да, що це енергія кажана, до речі, це називається так енергія ця, яка дає нам негативні емоції, а, певні депресії, так, і ілюзії. Ми просто попереджені про це, але якщо ми попереджені про це і відкриваємо своє серце, і випромінюємо світло і позитив, все ж день знань буде дуже позитивним, тому що місяць буде перебувати у стрільці, а енергія стрільця, от як і тридцять першого числа, і першого числа, вона якраз відкриває нашу свідомість, відкриває обрії. І тому всім бажаю, тим, хто йде до школи, до університетів, добрий шлях, дав добрий путь для того, щоб відкривати в перший день знання своє серце, свій розум, не дивлячись на негативний цей кризовий день. Хоча треба бути уважним, більше оптимізму і бути фокусною точкою світла.
Отже, любі друзі, я познайомила вас з наступним тиждень, тижнем. Пам'ятаємо, що він відбувається в позитивний період. Дуже добре робити певні інновації, благодійні акції молитви в будь-який день будуть продуктивними. І щиро вас запрошую, любі мої друзі, і ті, хто хоче розвинути свою свідомість і змінити своє життя на краще та допомогти нашій Україні досягти своєї мети, а це робиться лише через нас. Ну, по-перше, я запрошую вас двадцять першого вересня в день сонячного затемнення на семінар-практикум, на живу зустріч у місто Житомир, центр сходження, вогняна спіраль сонячного затемнення. Ви знаєте, що у мене зібрана потужна колекція мінералів, і ви бачите, що ми будемо працювати з вами з духами стихій, будемо проходити по вогняній спіралі, коли будемо очищуватись, а потім потенціалізувати себе, проходячи по вогняній доріжці з мінералами. І це надпотужна практика, яка може бути зараз для того, щоб ми з вами і молилися за Україну, і за кожного самих себе. Ви бачите, що ми будемо складати і кристальні мандали мрії, вони дуже швидко реалізуються. Отже, запрошую вас, любі друзі. Також запрошую уже відкритий набір, і дякую всім, хто записався, на заняття до Міжнародної школи астрології. Перший курс, групова робота починається з двадцять сьомого вересня. Треба встигнути записатися до двадцять п'ятого вересня. Ви бачите мій особистий номер телефону і ваше повідомлення допоможуть нам зв'язатися, і ви зможете по закінченню отримати український і європейський сертифікат. Любі друзі, майбутні слухачі, мої майбутні колеги, запрошую вас. Ну, а тим, хто хоче все ж досягти своєї духовної мети, з'єднатися зі своїм вищим я, а це наша основна робота тут і зараз на планеті Земля, і ми на планету Земля будемо тільки раз приходити, доки не з'єднаємося зі своїм вищим я. Цьому нам допомагає семінар з холодинаміки. Запрошую вас, любі друзі, на семінар, який проходить онлайн, для того, щоб вам було зручно. Два дні, четвертого-п'ятого жовтня, але запис вже триває. Холодинаміка, холо – цілісність, динаміка – розвиток, розвиток своєї цілісної особистості і сприйняття, да, її до вищого я. Це дійсно шлях до щастя, це дійсно справжня система духовного розвитку, яка об'єднує і наукову психологію, і духовну психологію, і ви дійсно зможете стати господарями, хазяївами своєї долі і зробите дуже добру справу і для себе, і для своїх близьких, рідних, і для нашої неньки України. Також можливо навчання холодинаміки в індивідуальній формі, ви можете також написати на мій особистий номер телефону, і я тоді за зручним для вас графіком навчу вас бути психологом і цілителем для себе і для інших. Любі друзі, я вам дуже вдячна за ваші відгуки, за підписку на мій YouTube канал. Дуже вдячна вам за ваші благодійні внески. Наша оборонна спроможність зростає, і саме завдяки ній ми з вами переможемо. Бути миру і добру в Україні, бути справедливому миру в Україні і оновлена Україна, ми знаємо, що вона вже побудована, і саме головне нам її реалізувати через свої руки і через слідування законів Всесвіту. Закон Всесвіту каже, любі друзі, українці, зараз у вас дуже важливі місяці, надпотужніші тижні. Давайте використаємо їх во благо. Єднаймося, працюємо і допомагаємо нашим воїнам-захисникам. Любі друзі, обіймаю вас всім серцем, прощаюсь до наступного етеру. Наступний етер буде присвячений вересню і місячному затемненню. На все добре, дякую і до зв'язочку.